Що стосується землі, от дивіться, уряд оголошує, що продасть там мільйон чи чотири мільйони, вони між собою е, в трьох соснах заблукали, розібратися не можуть. Бачите, як дерибанять мільйонами гектарів.
Спочатку йшлося про мільйон, так, з аукціону.
Мільйон наліво, мільйон направо вони не рахують. А насправді це майбутнє країни. До речі, чию землю збираються продавати? В землю, в тому числі колишніх радгоспів, яка не розпайована, і землю е, аграрних підприємств Національної академії аграрних наук. Там майже чотириста тисяч гектарів.
Це так.
А я питаю, а яке вони мають право її продавати? Коли на підприємствах, на сільгоспстанціях, на дослідних господарствах працюють українські селяни, коли в радгоспах працювали і працюють українські селяни. І якщо ви збираєтеся продавати цю землю, то в першу чергу ви повинні віддати, розпаювати цю землю і віддати тим, хто там працював. Тому що це нонсенс, коли рядом два села, як у мене на моїй рідній Борзнянщині, Миколаївка і Іванівка, колишні землі радгоспу, зараз Академія аграрних наук, земля не розпайована, сусідні села, де були колгоспи, землю розпаювали, підприємство, сільгосппідприємство Академії аграрних наук, земля не розпайована, селяни без землі. Одні із землею, інші без землі, хоча однаково, як батраки там працювали і все життя віддали. Тому я наполягаю на тому, що в першу чергу земля, якщо вони збираються державну землю цю е, е, розпродувати, в першу чергу ця земля має бути роздана, розпайована колишнім членам радгоспів і е, у, е, працівникам установ Національної академії аграрних наук. Тепер щодо продажу земель. Чому я категорично проти продажу землі? Тому що землю можна продати один раз, а врожаї землі продавати можна скільки Господь життя дасть. І тому не треба продавати землю, тому що якщо ми продамо українську землю, завтра народяться нові покоління українців, і їм не буде чого продавати. Тому що ми вже продали цю землю нашим двоюрідним братам китайцям, троюрідним братам арабам. І немає землі. Все, до побачення, поїзд пішов. Як у дев'яності розтягнули промисловість і зробили десяток олігархів під пошуками, під розмовами про пошук ефективного власника. І ці ефективні власники більше заводів вирізали на металолом, як у Прилуках молочний завод, і маса інших прикладів можу навести. Як зараз у Хоролі вирізають завод дитячого харчування. Один з найбільших заводів в Радянському Союзі був. Сьогодні власники росіяни спеціально вирізають, щоб позбутися конкурентів. Потім завозять дитячу суміш, і наші мами повинні памперси і дитяче харчування в сто разів дорожче купувати. Тому я категорично проти продажу землі. Ми підтримуємо ринок оренди землі. Хочеш хазяйнувати на землі, йди в оренду, візьми, заплати оренду плату, кожен рік плати і хазяйнуй. Бери в оренду на сорок дев'ять років, бери на двадцять років, на тридцять років, плати оренду, земля належить державі, е, е, державний бюджет, місцеві громади отримують податки, вирішуються соціальні питання. Наступне, у нас Надзвичайно занижена оціночна вартість землі. Вона не переглядалася кілька років. Сьогодні селяни отримують три, чотири, п'ять процентів на пай. Але оскільки а проценти ці е, чи, рахуються від вартості, оціночної вартості землі. І коли занижена оціночна вартість, як наслідок занижена е, пайова е, плата за пай. Тому ми наполягаємо на тому, щоб переглянути оціночну вартість землі, яка вона є сьогодні реально, і внаслідок цього в два-три рази збільшиться орендна плата за користування паями. Наступне, про що я хотів сказати, багато людей звертаються. От, наприклад, люди старшого віку в селі, дід чи баба, дай їм Бог здоров'я усім нашим людям старшого віку, у них немає спадкоємців, чи вони хочуть продати землю, щоб полікуватися, чи там онукам квартиру у Києві купити, чи за навчання. Питають, чого ми не можемо продати землю? Можете продати, ми пропонуємо, щоб мали можливість продати, але державі. Тільки державі, за ринковою ціною, яка є в цьому районі, чи в Талалаївському, чи на Хмельниччині, чи на Одещині, он з Арциза дзвонив пан Петро, визначити ринкову ціну, по ринковій ціні продати в Державний банк землі, держава здає цю землю знову ж таки за аукціоном в оренду. А людина отримує свої кошти і ними розпоряджається, бо є різні життєві ситуації. Наприклад, людині розпаювали, дали два гектара пая, обробляти немає чим, орендної плати копійки платять, а людині терміново треба гроші. Продай державі, возьми гроші, використай, але я раджу кожному подумати перед тим, як продавати землю, тому що земля – це золота курка, яка має нести платинові яйця. Це влада спеціально довела людей до ручки, щоб задарма забрати землю. Крім того, давайте пам'ятати ще про такий факт. Одномоментно викидають на ринок чотири мільйони гектарів землі. Яка його ціна буде? Коли товару багато, на нього низька ціна. Це означає, що ціна буде бросова, максимум там сто гривень за гектар.
Ну, оптом завжди дешевше.
Правильно, максимум сто гривень за гектар. От що хочу зробити: обібрати українських селян і потім пустити їх батраками з простягнутою рукою. І буде як ото в класика, пам'ятаєте, хто в школі вчився, а не байдикував? Чия земля? Калитчина, чия земля? Калитчина. Ото так буде чия земля. Знаємо ми цих калиток. Фірми, е, е, тих, хто сьогодні при владі, збільшили земельний банк за минулий рік удвічі-втричі. Я знаю фірми, які мають по шістсот, по мільйону тисяч, по мільйону гектар землі. Вони її обробляють? Ні. Вони її взяли з однією метою, щоб прийняти закон про продаж і перепродати.
Перепродати.
І на рівному місці знову стануть олігархами. Мільярди, нічого не зробивши, палець о палець не вдаривши. Давайте потім порахуємо, наскільки виросте вартість продукції з цієї землі. Бо хазяїн, користуючись монополією, а як казав Карл Маркс, будь-яка монополія веде до загнивання, користуючись монополією, будуть встановлювати ціни, і хочеш їж, бери, не хочеш, іди з голоду помирай.